Вітаю, любі четвертокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи «Математична піца». Чи то ви обираєте цілу піцу, чи то її половину, чи шматочок. сто відсотків готовності, ще треба трохи настрою, дайте трохи теплоти. На сьогоднішньому уроці ми з вами пригадаємо арифметичні дії множення і ділення. Тож розгортайте свої робочі зошити і запишіть дванадцяте вересня класний день та пропишіть каліграфічну хвилинку. Натисніть на паузу. Відступіть вниз одну клітинку і обчисліть самостійно вирази. Перед вами шість виразів на множення та ділення. Їх необхідно обчислити за три хвилини. Час пішов.
Зробимо перевірку. три помножити на три плюс дванадцять дорівнює. Перша дія множення. три на три – дев'ять і дванадцять – двадцять один. п'ять помножити на шість мінус двадцять дев'ять буде один. сім помножити на п'ять плюс тридцять п'ять дорівнює сімдесят. сімдесят поділити на десять і помножити на один дорівнює сім. тридцять два поділити на чотири і плюс двадцять дорівнює двадцять вісім. сорок вісім поділити на шість і помножити на нуль дорівнює нуль. Якщо всі відповіді правильні, намалюй зелений листочок. Якщо є одна-дві помилки, намалюй жовтий. Якщо три і більше, намалюй червоний, і це сигнал про те, що є над чим працювати. Попрацюємо сьогодні в підручнику на сторінці дванадцятій, завдання під номером п'ятдесят три. Нагадаю, що ми пригадуємо арифметичні дії множення і ділення. Отже, поясни, хто що обчислив. Біля мрійниці ми бачимо число тридцять, біля поспішайко число дванадцять. І між ними зображені ягодки смородини. Вам необхідно подумати і сказати, що порахувала мрійниця, а що порахував поспішайко. Мрійниця порахувала кількість ягід. На одній гілці п'ять ягід, таких гілок шість. Отже, п'ять повторюється шість разів і отримуємо число тридцять. Що ж порахував поспішайко? А поспішайко порахував кількість листочків. На одній гілці їх два, а таких гілок шість. Отже, два повторюється шість разів і отримаємо число дванадцять. Попрацюємо усно. Завдання під номером п'ятдесят чотири. Обчисли значення виразів. Перший вираз. сім помножити на один буде сім. сім на десять – сімдесят. сім на сто – сімнадцять на десять – сто сімдесят. сто на десять – тисяча. Ділення десять поділити на один – десять, десять поділити на десять – один, п'ятсот поділити на десять – п'ятдесят, вісімсот поділити на сто – вісім, тисячу поділити на сто – десять. Пропоную трошки відпочити, тож знайдіть безпечне місце для руханки.
Хрум, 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 стіни поїдають. Достигають соковиті яблучка в садочку, а на них чекають збоку на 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 листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум, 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 стіни поїдають. Достигають соковиті вишеньки в садочку, а на них чекають збоку на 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 листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум, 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 стіни поїдають. Достигають соковиті грушеньки в садочку, а на них чекають збоку на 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 листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум, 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 стіни поїдають. Достигають соковиті персики в садочку, а на них чекають збоку на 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 листочку. Хто? Хробачата, ата, ата, їжу дім знаходять хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум, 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 стіни поїдають. Хробачата, ата, їжу дім знаходять хробачата, ата, ата, там тунелі роблять і працюють в тому домі, і відпочивають. Хрум, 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 стіни поїдають.
Відпочили? Отже, попрацюємо з вами далі. Завдання під номером п'ятдесят п'ять. Поясни, як виконали множення. До кожної рівності склади по дві рівності на ділення. Прочитаємо перший вираз на множення. дванадцять помножити на чотири. Пригадаємо з попереднього класу. Для того, щоб двоцифрове число помножити на одноцифрове, нам доречно двоцифрове число розкласти на розрядні доданки на десять і на два. І помножити кожен з них на чотири. Результати додаємо. десять на чотири – сорок, два на чотири – вісім, сорок плюс вісім – сорок вісім. Наступний вираз три помножити на двадцять п'ять дорівнює сімдесят п'ять. Число двадцять п'ять ми розкладаємо теж на розрядні доданки. Це двадцять і п'ять. двадцять множимо на три буде шістдесят. п'ять множимо на три буде п'ятнадцять. шістдесят плюс п'ятнадцять дорівнює сімдесят п'ять. сто двадцять три помножити на три. сто двадцять три ми розкладаємо на сто, на двадцять і на три. сто помножити на три буде триста, двадцять помножити на три буде шістдесят, триста і шістдесят буде триста шістдесят, три на три – дев'ять, триста шістдесят дев'ять. А тепер з кожної рівності на множення складіть по дві рівності на ділення. дванадцять помножити на чотири дорівнює сорок вісім. сорок вісім поділити на дванадцять дорівнює чотири. сорок вісім поділити на чотири дорівнює дванадцять. Двома наступними виразами зроби те ж саме. Склади по дві рівності на ділення. Наступним завданням буде п'ятдесят сьоме. Пригадай правила і проілюструй їх рівностями. Отже, числа, що закінчуються цифрами нуль, два, чотири, шість, вісім, діляться на два. Проілюструємо їх рівностями. Число, яке закінчується на нуль, це число десять. десять повністю ділиться на два, це буде п'ять. два. Візьмемо число дванадцять. дванадцять поділити на два буде шість. чотири. чотирнадцять. чотирнадцять поділити на два буде сім. шість. шістнадцять. шістнадцять поділити на два буде вісім. вісім, вісімнадцять. вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. Візьмемо будь-яке число між ними. Ось, наприклад, між дванадцять і чотирнадцять. Це число тринадцять. Воно закінчується на трійку. В правилі сказано, що тільки числа, які закінчуються на нуль, два, чотири, шість і вісім, вони діляться на два. тринадцять закінчується на три, отже, на два повністю поділитися не може. Тобто воно ділиться на два тільки з остачею.
Наступне правило. Числа, що закінчуються цифрами нуль чи п'ять, обов'язково діляться на п'ять. Візьмемо число двадцять, воно закінчується на нуль, і візьмемо число двадцять п'ять, воно закінчується на п'ять. Перевіримо. двадцять поділити на п'ять ділиться повністю буде чотири. двадцять п'ять поділити на п'ять ділиться повністю буде п'ять. Отже, будь-які числа, які закінчуються на нуль або на п'ятірку, обов'язково повністю без остачі діляться на п'ять. Перейдемо до письмової роботи вирази під номером шістдесят. Запишемо вирази шістдесят. Прочитаємо, що необхідно зробити. Порівняйте результати дій. Запишемо перший і другий вираз зі мною, а останні вирази виконайте самостійно. п'ятнадцять помножити на два. Відступаємо клітинку для знаку сто поділити на два. п'ятнадцять помножити на два буде тридцять. сто поділити на два буде п'ятдесят. тридцять менше, ніж п'ятдесят. Наступний вираз сорок поділити на десять, чотири помножити на один. сорок поділити на десять буде чотири, чотири помножити на один буде чотири. Між ними ставимо знак дорівнює. Наступні чотири вирази запишіть і порівняйте самостійно. Допишіть один ще запис в перший стовпчик, наступні три записи запишіть вже в другий стовпчик. Натисніть на паузу. Перейдемо до перевірки. двадцять п'ять помножити на чотири і дев'яносто дев'ять плюс дев'ять. двадцять п'ять помножити на чотири буде сто, дев'яносто дев'ять плюс дев'ять буде сто вісім, отже сто вісім більше, ніж сто. п'ятсот поділити на сто і п'ять помножити на нуль. п'ятсот поділити на сто, забираємо два нулі, буде п'ять. п'ять помножити на нуль буде нуль. Отже, п'ять більше, ніж нуль. сімнадцять помножити на два і дванадцять помножити на сім. сімнадцять помножити на два буде тридцять чотири, а дванадцять помножити на сім буде вісімдесят чотири. тридцять чотири менше, ніж вісімдесят чотири. сорок вісім поділити на шість і шістдесят чотири поділити на вісім. сорок вісім поділити на шість буде вісім, шістдесят чотири поділити на вісім буде вісім, отже, між ними ставимо знак дорівнює. Будь ласка, на закріплення повторіть таблиці множення і ділення. Дякую вам за роботу на уроці і до нової зустрічі!